Наташа, читать треба вайбер. Я тобі написала, почитай. Ну тільки коли змогла, Наталочка, я в вісім годин.
Ну, я не можу через кожні п'ятнадцять минут читати. Я читала, я читала, наверно, у два часа.
А ти заходь.
Не було мі...
Ні, ну я пізніше, звичайно.
А, ну так.
Наталочка, ну ти ж знаєш, як ето.
А ну, де ж це тут Тоня ця?
А ну, що я там пишу тобі? Найди Тоню в вайбері.
Тоня, я привіт, я прийду. Ну і слава Богу, що ти прийшла.
Ну, ну, читай далі, читай.
Тут нема, треба заходити до тебе.
Ну, зайди.
Не йди купатись, може, ближче до дев'ятнадцяти нуль нуль.
Ну, я ж то бачиш, я ж і так, я диви, тільки начало. А я вже йду і глянула, по-моєму, кухня закрита. Думаю, тільки що була відкрита.
Тільки що закри...
Думаю, ну це вообще.
Ну, я ж закрила, вже вправилася і думаю, познімаю одежу і буду йти. Вже немає сьогодні.
Думаю, купатися піду, да. Думаю, щас...
Тоня, а ну йди показуй, як його оце витирати.
Зараз повитираємо. Наташ, я принесла оту в кашу.
А,
Ага, бо то, що забуваю, а Лі, ето, Люсік, господі, всіх згадала.
Ліля.
Ні, Віки говорю, Вікуля, не викидаю такі баночки, кажу, бо мені треба туди для Наталі для каші збирати.
Ага.
Ліля заходила на секундочку і побігла. І оце ж, а мені ж час треба. Треба ж відреагувати одне відео, щоб дев'ятнадцять ще ж вийшло.
А всі, а що, не буде й сьогодні світу?
Ні, в двадцять два виключать.
А, ну це хоч вчора вісім часов виключили, можна...
Ой, Наташ.
Це ще я заснула в обід. Боже, це ужас.
А я думала, там тобі вже залили.
Ні, немає.
А ви, ти кажеш, немає ніяких повідомлень, да?
Даже і номера його не. А мо... Таке й сообщення все вечором дивила. А, може...
Ну, та він, він должен вайбер, він же тобі сказав, вайбер пришле.
А оце що, відео повідомлення це.
От і подивися на те відеоповідомлення. Хто прислав?
Чу, ну що ж, а оце нажать.
Ну да. Що там?
А воно не відкриває.
Да? Ну, зараз я гляну.
Станеться воно.
Яке? Куди ти дзвониш?
Підожди.
Нікуди не дзвони.
Я не дзвоню, я тобі покажу.
Що станеться? Учимося, учимося, контакти.
Контакти, контакти.
Н- е, Приватбанка?
Ні, Надя.
Надя останеться, вона тобі, ну, щас набери її.
А ну щас.
Раз ти, е, так при чому тут телефон і, і світло? В неї ж інтернет.
Ну, щас, щас. Що вона в мене?
Ну, вайбер то да, я згодна з тобою. Ну, а, а телефон? Телефон — це ж мобільна сеть. Ну, набирай її, попробуй. Скажеш, це провірка зв'язі.
Ну, а чого воно не виходить?
Сестра Надя. О, бачиш, не, не трогай, не трогай, хай вона підніме трубку.
О, пішло.
Якщо почує.
Ну, в їх зараз там є теле... світ.
О, так при чому тут світ, як ти дзвониш на мобільний?
А.
Тут хоч є. О!
А, оце я до тебе за цілий день додзвонилася.
Це провірка, Надюша.
Каже Тоня, каже Тоня, світ тобі не влияє, ти по інтернету балакаєш.
По, м- по мер- мобільному.
По мобільному інтернетові ти балакаєш.
Та не мобільна мережа.
А чого? Ну, хорошо, дозвонилась, все, гуляй.
Споко...
Пока.
<laughs> Заспокоїлись. Наталя розказує, що напекла пиріжків.
Ні, я ще не напекла.
Не так? А що случилось?
Ну, я думаю, піду цей. Ну, то ж я в морозиловку робила ці ж вареники з картошкою.
Ага, з картошечкою? І скільки зробила?
шістдесят штук зробила.
Без укропчику?
Та ні, без кропу.
Просто.
Я не люблю вареники з кропом. Це пиріжки, то це.
Ага. Ага.
А потім думаю, ну я ці положу в цей, в цей холодильник, в кухню.
Ага.
А він же ж, <laughs> він, значить, же ж бачить, що я стоїть же ж над вікном і оце ж нюхає.
Що ти там робиш?
Ага, тоді я думаю, та ні, це буде мені в цьому холодильнику, чи там в мене є з сиром, є з капустою, я це думаю, да, думаю, нехай буде.
Вареники, да?
Потім же ж, думаю, побіжу я, машинка в мене вже виключилася. Думаю, побіжу я, да, ось ось, бачиш, да, да,
А, так ти ще й прала. А, ну оце ж ти складала. Я її застала за роботою.
да. Думаю, побіжу, ви, ви, вивішаю. А, приходжу, а він у кухні <laughs> лежить серед кухні, отак лапи простягнув і лежить, жде, поки я йому оце пиріжків напечу.
Та ти що? Ну, і так і лежав, чи ти його прогнала?
Ні, я зайшла, переступила, кажу, я зараз буду жарити, а ти, кажу, на двір виходь. І своїми, кажу, лахмоттям оцим.
Ага.
Він...
Та чого? Ти ж його чесала недавно.
Та, Тоня, і воно безполезно, що чеше, що не чеше, воно летить з його це лахмоття страшне. Він прийшов отут біля лавочки ліг і лежить.
Ага. А воно ж пахне.
Думаю, ну що ж, ну ждеш, як... Так я тоді розкатала ті вареники на пиріжки та напекла пиріжків.
Ну, да. А, тісто те, що...
А. <laughs> Ні, вже вареники.
Я зрозуміла, ти що ти для себе хотіла.
Ну, я хотіла вже в морозиловку їх ховати.
В общем, ти з вареників зробила пиріжки.
Да. То я йому п'ять штук дала і дула, і отак на, роз, розтрибушила їх, на лавочку положила.
Ага.
І він же ж оце ж так осторожно бере, бо вони ж гарячкуваті.
А хочеться.
І оце в садок односить.
Ага.
Я ж думала, він їсть.
А він що?
Гляну, а він їх виложив, виложив, щоб вони остивали.
А, щоб е, остивали.
О, потім я поки поприбирала, поки сюди-туди прийшла, нема ні. А дивлюся, воду хлище.
Ага.
Прийшла, нема вже й одного пиріжка, тільки воду хлище. Так що свої...
І скільки це ти йому дала?
П'ять дала зразу пирожків.
Ага.
П'ять лишила на вечір, а потім думаю, та ні, хай кашу їсть, це буде на утро пирожки.
Ага. То ще буде смаколик їм.
Бо я ж дала йому, утром вже ж тільки прийшла, дала чотири печенинки.
Ага.
М.
Ну, балуєш.
І він же ж не до тих пор дивиться в глаза, я дала чотири печенинки, тоді отож пирожків. М. А це дала каші, а утром ж дам, дам уже ті пирожочки.
Та ти ще щось при... пожариш.
<laughs> Так я до тих пор сміялася. Прийшов, ліг і жде уже. Ну, ну.
Поки ти прийдеш і дасиш. Ой, Боже.
Ну, ну, ну ти представляєш, ну як, думаю, та що ж, не буду я їсти тих вареників, буду пекти пирожки. Це трошечки картошки.
Угу.
Думаю, ну ладно, я щас собі зроблю лін- ліниві пирожки, а йому ж уже ці, бо думаю, може він тих і не їстиме. В картошечку вбила я е, яйцо туди, о, і я не знаю, ложечок чотири добавила мукички, і воно ж таке, таке.
Ага. Ну, я знаю, я теж так роблю іноді.
О. А тоді ложечкою брала і отаку мучки, в мукичку так зробила, пожала.
Ага.
Ото я, ем, получилося в мене оце ложечкою таких шість штук, ото такі, не видно.
Ага, так ти ще і з ним поділилась?
Ні, то я поїла йому пиріжки, я йому п'ять пиріжків дала, а мені вже хай хоч те досталося.
Ага, зрозуміло. Так ти завтра ще будеш ліпити вареники?
Ні, поки місь ні.
Все, хватить?
У мене,
Ну, це ж ти запаслась із творогом.
да, з творогом і з картошкою наробила.
О, так.
О, а з капустою немає куди ложити, Тоня.
М, Та вірю.
У мене нема куди, міста немає.
Ну, нічого. Зате о, трішки ж зробила запас. Зараз у тебе ну, не так-то багато людей. Поїли потім.
Та немає людей у мене.
Потім.
Ну, а чогось якось, хоч, отож Наташа казала, зробили пирожків по вісім пир...
Угу.
ну, в общем, вона зробила з капустою вісім і з картошкою вісім, по чотири, пирі...
Ага.
по чотири вареники, тих і тих. А
Та, а, пиріжки. Казала пиріжки, вареники.
ні, ні, вареники Наташа робила, це вона мені позавчора казала.
Ага.
Каже, а то трошки в морозиловку вкинула. Ну, думаю, і мені схотілося вареників з картошкою. Ну, і я ж зажарочку зробила, ж усе.
Це як треба.
Думаю, наварю собі на снідання п- вареничків. Ага, через зайка на о, той. Взяла та Айкові наробила пиріжків та поотдавала, а сама осталася без вареників.
Ну, і йому теж смаколик попався. Ти кажеш, слухай.
Зате слухняний він сейчас. Учора зайшов Андрей.
Ага.
А, а отож він зайшов, та ой, я сюди не зайду, тут така собака. А я кажу, та він не троне вас. Я доходжу, кажу, Айк, іди на місце. Він обернувся, пішов.
Ну, тому що, бачиш, він тебе послухав.
Як ногу вломив.
О, бач, як молодець. Ну, зате й получає смаколики.
<laughs> Да.
Ой, слухай, комарі, треба вже йти додому.
Да.
Да, тікаємо, Наташ.
Та й може, оце воно видно, і оце мене й куснуло вже.
Ага, так що йдемо додому, все, і пішли, закривайся, поки.
Да. Ой, да, да, да.
Щось Айк взагалі до мене не прийшов.
Так він закритий уже. Я ж уже собира.
Ну, а, там, ти вже собиралась.
Ну да.
Отак я тобі більше не буду смс присилати, раз ти їх не читаєш.
Читаю я.
Так оце ти чим іти зразу додому, почитай у вайбері, чи Тоня, може, що прислала?
Це таки й сидить у вайбері.
Ні, так увечері, Наташко.
Ну так вечором я ж, може, й почитаю вже ж веч.
А як підеш уже купатися, то хто ж до тебе...
Ну да. Іди. Бач.
А, загородила сіткою.
Да.
Каже Наталя, що ходить туди пісять Айк.
Это невыносимо, это...
Ага, а, значить, якщо він туди ходить, пропаде, то вона ото загородила, оце, що пересадила тую. Ну, тепер уже все, він тепер не буде там пісять.
Ти мені Наташа каже, а якщо десь там знайдете сітку, чимсь, ні, вона каже, чимсь обгородіть, іначе не буде діла, він каже, то й вона згорить.
Ага. Да, згорить.
І я знайшла оту сітку.
Це ж не Фенді маленька.
Та ти що?
Ну да. Ой, ну добре зробила, і ще й так по колу величенькому.
Да.
Ой, як у тебе троянда заквітла. Гарненько. Ну все, пішли по домам, бо комарі з'їдять.
Пошли. Пока-пока, давай.
До завтра?
Ага.
Ну, я не знаю, Наташ, ну не ходи так рано купатися. Я трішки встала пізніше ходить.
Я сьогодні скупалася у пів п'ятого. Думаю, ще, може, поки я прийду, та світу не стане.
А, зрозуміла, Наташ, ну вже ж ти мене так хоч до пів сьомої, ну.
Ну, хорошо, хорошо.
Добре, не серце, все, пока. Каже, сьогодні не прийде.
<laughs> Пока, пока.
Все, пока, сонце.
Щасливенько.
Пока. Іду додому, дивіться, який у нас захід сонця. Гарно дивитися. Дуже гарно. Я раніше так часто на небо дивилася і знімала оці тучі. Дивіться, гарно як.
А ще я там на другому поверсі <laughs> раніше спала. І відкрию вікно. І вікно знімаю. Мені там і Дніпро видно, і лівий берег. Комарі заїдають. Ну, а коли? І я, мабуть, таки сьогодні лаванду цю розсажу. Хоч буде й темніть, ну, я думаю, що я справлюсь. Оце прийшла од Наталі і думаю, ну, хоч це зробити треба. Не встигаю я нічого. Так, я хочу на, як ото в мене та росте, так від ціля теж відступить і отак посадить кущик, а тут десь посадить. Де ще й не придумала, ну розсадить треба. Просто вона ж любить сонце, а тут у мене так не зранку сонце і ввечері. То треба їй шукати місце, ну, щось покраще. Ну, поки що так розсажу. Чи, ну, здоровий кущ, звичайно, треба його поділити. Не знаю, чи видно, чи ні. Я встигла розсадити оце два кущики посередині лаванди. І цей лишила побільший. І поруч посадила тую, вона з корінцем. Корінці невеличкі, ось так. І це вона буде напроти отої туї. І зараз залью водою, ну вже, може, буде темно, то не зніметься. Ну, оце так. І ще лишилась у мене одна гілочка лаванди. Завтра то підрівняю, ще трішки підстрижу. Поки що <laughs> так, бо дуже спішила, щоб поки засвітла, щоб я це все зробила. Ну і от зробила. Включила світло, ну воно ж світе в дворі, а тут нічого не видно, мабуть. Ну, завтра ще трішки тут попрацюю і вже так буде нічого. Але треба поливати, поливати, поливати. Бо ось дивіться, моя гортензія, яка навіть не квітувала, ну, погано видно, теж листочки скрутилися. Ну, це так. Ой, та темно, мабуть, завтра покажу. Я включила світло, думала, комарі будуть летіти на світло. Та ніфіга, вони на мене летіли. Ну, трішки полила. Ой. І оце назбирала те, що обрізала, може, якісь живці будуть, це лаванда. Завтра вже поприбираю. Фух, заморилась. Ось так. І день пройшов. Зараз виключаю світло. І... А, в мене ще гараж не закритий.